Тривалий час на, на території Білорусі тривали там постійні навчання, які там були скеровані на підтримання там певної готовності, але е, зараз ситуація дещо змінюється, але не критично. Давайте е, побачимо по кількості. Власне, е, е, Росія, е, білоруська армія є е, призовною. Всі бригади, які зараз є у Білорусі, вони недокомплектовані, і зараз ми бачимо спробу почати до укомплектування цих бригад. Скільки взагалі є сил у Білорусі? Загалом те, що може брати участь в бойових діях, це, власне, чотири бригади, які загалом, якщо будуть докомплектовані, нараховуватимуть десь дванадцять тисяч особового складу, і є ще три бригади сил спеціальних операцій, тобто загалом це десь дев'ять тисяч особового складу. Власне, період доукомплектування, я думаю, буде тривати до трьох-чотирьох тижнів щонайменше, де вони просто призовуть тих, які були приписані до цих бригад. Зараз також паралельно відбувається процес, коли починається перекидання оцих новомобіків на територію Білорусі. Вони десь, думаю, прибудуть десь числа двадцятого жовтня, і вони починають зараз завантажуватися в ешелони в Нижньогородській області. Йдеться десь до двох тисяч мобіків, які будуть перекинуті на два полігони в Білорусь. Так що, в принципі, це процес підтягування російських сил, але ми пам'ятаємо, що це люди, які, власне, не готові вести бойові дії, і, скоріш за все, буде період часу, коли білоруські полігони будуть використовуватись саме для підготовки російських військових. Чи змінюється принципово критична ситуація? Поки що наш Генеральний штаб говорив про те, що на кордоні ситуація не, не змінюється, там знаходяться п'ять не батальйонних тактичних груп, а п'ять батальйонів. Тобто фактично це батальйон там, ну, максимум до п'ятисот осіб військових. Так що поки що, скоріш, це все-таки гра на оцю істерію, пов'язану з тим, щоб ми і далі отримували значну кількість військ на, на, на кордоні з Білоруссю, хоча там насправді вже лінія оборони підготовлена і, в принципі, умов для несподіваного просування білоруської армії просто не існує, навіть в парі з е, Російською Федерацією. А загальне збільшення чисельності до ста тисяч особового складу на кордоні з Україною, я думаю, що ці показники є занадто перебільшеними. Просто впродовж двох-трьох тижнів ми маємо уважно слідкувати, що відбувається в Білорусі.